Тут так загуділо, надіюсь, ліф, блядь, не взлетить. <laughs> Але пішло. Коротше, 16. Щось там 16,40 за 1 кВт. Ну, зараз розгониться, буде нормально заряджати. Я скажу, скільки воно буде заряджати. Кіловат входить. Так що якось так. І за який час воно зарядиться. Що я вам скажу? Зарядився я 99, у мене зараз запас. Зайшло там щось 12 чимось кіловат. Ну, я міг би і більше, але типа, ну, мені вистачить на сьогодні вже покататися. І що в мене вийшло? Вийшло 207 гривень. Оце все <laughs> задоволення. Але це все задоволення за 19 хвилин. Якщо б вдома така зарядка була, це просто, блін, нереальна тема, реальна електрика ця. Але ж вдома це набагато довше виходить. Ну, завтра за зарядку я запитаю на свою машину, якщо можна буде зробити на оцю чадемку, то тоді буде класно 32 ампера. А якщо ні, то тоді, звісно, жорстко. Тоді дуже-дуже незручно виходить з зарядкою, дуже довго вдома вона заряджається. Коли на ніч, то нормально, а от вдень то фігня. Зараз 20:47, будемо зараз рубати касу. Ну, зарядилось воно взагалі, типу, отак. 19 хвилин. Це я сходив в туалет, в епіцентр сходив і вернувся, і все, капець. Все заряджено. Все, працюємо далі.